Ай ви мої пальчики, ай ви мої трудівниці рученьки, мозолі ви мої, мозолі. Ой, привіт, мої дорогесенькі, привіт, мої працьовиті бджілки. А я впевнений у тому, що ви вже помили вікна, попрали і випрасували штори, фіранки, тому що вже завтра Великдень. І ви вже купили ковбаску, і м'яско, і курочку, а може і самі зробили. Усе домашненьке. Так, у нас позаду 13,5 місяців війни, а російська спецоперація продовжує йти за планом. Київ за 3 дні перетворилося на хоча б Бахмут, хоча б за 2 роки. Із суперсучасної російської техніки на полі бою ми не бачили хіба що парові машини та кавалерію. Але і це, здається, незабаром. В цілому, друга армія світу поступово і впевнено перетворюється на першу армію от того світу. Єдине, що залишає Росію боєздатною, це тупість, запокірність її людей. Оцей ресурс на болотах майже невичерпний, на жаль. Коли французи четвертий рік не дають владі підвищити пенсійний вік, коли українці вигнали свого президента зека, росіяни продовжують ковтати один ганебний закон за іншим. От цього разу ковтати довелося дуже глибоко. Російська дума втіхаря за пару днів склепала для своїх громадян нові, більш простіші правила потрапляння у чорний пакет. Завдяки цьому закону помирати на Росії стане ще легше. Нова електронна повістка буде вважатися дійсною з моменту, коли її відправили тобі в особистий кабінет. Незважаючи на те, бачив ти її чи ні, незважаючи на те, що майже у половини росіян немає інтернету, а особистий кабінет знаходиться отам, за кутом, на вулиці. Кожен, кому така повістка була відправлена, автоматично стає чмобіком. Йому одразу забороняється виїзд за кордон, купівлю-продаж нерухомості, автівок і так далі. Ці обмеження будуть діяти саме до тих пір, поки він сам не прийде на військкомат, сам не поїде на війну і сам не полізе до свого особистого чорного пакету. Отака дурня, малята.
А хто з росіян сумнівається в кінцевому результаті своєї участі у війні? Ну, подивіться, як Євгеній Пригожин на фоні кладовища ЧВК «Вагнер» поділився своїми досягненнями за цей рік.
На сегодняшний день никаких проблем нет, поэтому вот то самое кладбище. Да, оно растет. Мы его собираемся благоустраивать и делать из этого кладбища мемориал для будущих поколений.
Гарно, коли у людини є мета. Гарно, коли йому все вдається. На відміну від Путіна, Пригожин хоча б не приховує справжні цілі та досягнення цієї СВО. Найгучнішою темою світових новин поступово стають нейромережні та їх неймовірні успіхи на всіх напрямках. Щойно з'являється повідомлення про те, що мережа може робити те або те, вона допомагає студентам зробити курсові, спічрайтерам написати доповідь. Нещодавно нейромережа склала іспит на медика. Відповіла на 90% запитань тесту. 90% – це на 83% більше, ніж у головного лікаря нашої районної лікарні. За допомогою нейромережі люди влаштовують власний бізнес та вже отримують реальні дивіденди. А, мабуть, можливо, якось підключити її до збільшення собі пенсії. Але, на мою думку, жодний штучний інтелект не замінить ранкового скандалу в черзі у пенсійному фонді. Оце драматургія, це нерв, оце емоції. Так ось, поки у розвинутих країнах штучний інтелект намагається покращити життя людям, на болотах примітивний людський інтелект використовує нейромережу для пропаганди. Увага! Російський інститут світових цивілізацій ЛДПР, а оце вже смішно, <laughs> зробив та запустив нейромережу Жириновський, яка буде моделювати думку у вирішенні політичних питань на основі минулих висловлювань Володимира Вольфовича. Ой, я, звісно, не програміст, але, здається, це буде найпростіша нейромережа у світі. Бо туди треба завантажити лише три фрази та видавити їх у випадковому порядку.
Подонки однозначно, сволочі, негодяї. От мені цікаво, а крім чергових слів Жириновського, чи буде та нейромережа кожного дня ретельно вилизувати дупку Путіну, а вночі розважатися з неповнолітніми хлопчиками в лазнях? Просто без цього віртуальний Жириновський буде зовсім не схожий на себе. От скажіть мені, ну що за країна? Леніна досі не поховали. Жириновського намагаються оживити у віртуальній реальності. Навіть не уявляю, от що вони з мертвим Путіним будуть робити. Мавзолей зайнятий, піраміду, як у Хеопса, вони не встигнуть збудувати. Залишається закопати разом з ним Пєскова, щоб він кожного дня дзвонив з-під землі та передавав Російській думі постанови вождя. Зараз декілька коротких новин зі всього світу. Новина, яка просто обурює своїм формулюванням. Цитую. У Сполучених Штатах Америки, у штаті Монтана, перевернулося 25 вагонів з пивом. Ніхто не постраждав. Як так можна формулювати? Як це? 25 вагонів пива зійшли з рельсів і ніхто не постраждав? Це дуже непрофесійні журналісти. Наступна новина знову із Сполучених Штатів. Голівудська зірка та екс-губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер втомився, поки влада зробить яму на дорозі, і сам взявся за справу. Я уважно подивився відео, але масштаб відео зовсім не голівудський. Якось дешево і без розмаху. Все це схоже на те, що нібито Термінатор повернувся, ну, в минуле десь в 96-й рік і намагається виграти на виборах, ну, до Черкаської обласної ради. Пробачте, черкащани. Але я дуже заздрю американцям через те, що у них сьогодні у стрічку новин потрапляють отакі <laughs> дурниці. Якщо на секунду забути про війну, у нас в Україні теж є чим похвалитися. Ви не повірите, але Михайло Михайлович Поплавський заявив, що йде з посади ректора Національного університету культури.
На моїй пам'яті це перша така його заява. Раніше він тільки заявляв, що покидає сцену, ну і заявляв десь разів 6, не більше. 21 квітня буде рівно 30 років, як Михайло Михайлович очолює Університет культури. Це абсолютний світовий рекорд, бо на цілий рік більше, ніж Лукашенко при владі. Бажаю Михайлу Михайловичу Поплавському гарного заслуженого відпочинку. А всім вам і всім нам, всім нашій Україні великого гарного свята. Христос воскрес, воістину воскрес! З прийдешнім святом! До зустрічі до наступної п'ятниці. Це був дід Богдан. От така дурня, малята.